Вона нас помітила. Не сьогодні. Отримуй бездушне створіння. Перепрошую, я не в формі.
Oh.
Чи ви також це бачите? Ти невдаха. Дехто вибуває з гри. Відмовтесь від своїх слів. Я вам цього не подарую. Я вас дістануся. Ціль виявлено. Зосередься, ну ж бо. Я несправна чи що?
Huh?
Ха-ха, тобі нічого не вдасться. Ходімо. Аго, поверніться. Гра не вдалася через тебе. Пошукай собі іншу роботу. Це надто жорстоко. Ані пари з вуст. Прощавай. Боляче. Чі Чі ВАУ.
Huh?
Що там? Це для мене?
Okay.
Вже йду. Куди я потрапила?
Huh.
Ляльчина гримерка. Ляльчина, це я.
Oh.
Неймовірно.
Wow.
Привіт, подруго, я Лізі, рада знайомству. Маєш поганий вигляд.
Huh?
Це ж я. Святий пластику, що відбувається? О, так, це катастрофа.
Oh.
Подруго, тільки ти мене розумієш.
Oh, okay.
Я позбудуся цих прищів. Я так не граю. Ніхто не годен вийти з гри. Я так не вважаю. Ха! З мене годі. Я непереможна. Чи впевнена? Вже ні. Це дуже боляче.
Oh.
Маска, ось те, чого мені бракувало.
Thank you.
Тобі гаплик. Що вдіяти? О, погляньте, майстер гри танцює.
Hey.
Ви напрочуд довірливі. Це фінал, негідники. Ти що вже надумала? Беззаперечна перемога. Допоможіть, це нечесна гра. Гадаю, час настав. Перший етап завершено. Тепер де це? Знайшла. Час позбутися прищів. Все просто. Дивіться та вчіться. Майте терпець, друзі. А тепер час.
Тобі буде непереливки.
Oh.
Це ми ще побачимо. Маємо для вас подарунки. Все скінчено. Це надто жорстоко. І надалі жодних прищів.
Wow.
Як тобі таке, подруго?
Wow.
Чі Чі ВАУ. Обожнюю цю гру.
Yes.
То що вдіяти щодо сукні?
Hmm. Ooh.
Маю одну ідею. Подруго, не будь нечупарою. Це моя територія. Я тут королева. А там що? Смачного. Цим світом правлять мікроби.
Hmm.
Не вдається.
Ooh. Oh.
А що як так?
Huh?
О, ні, халепа. Влаштуємо брудну вечірку. Веселімося. Я програла.
What?
Що ж там маємо? Ваша сукня всенька в плямах. Я дам цьому раду.
Aha.
Хочу стати гарною.
Okay.
Отже, ми на місці.
Huh?
Я винищувач бактерій. Наразі ви все побачите на власні очі. Мені це не подобається. Дивіться та дивуйтесь. Від бактерій і мокрого місця не залишиться. Ау, що ти собі дозволяєш? Зараз ночуватимешся в мене. О, мені зле. Оце ти боягузик. Це вже занадто. Втім, я не здамся. Ось що нам стане в пригоді. Жоден мікроб не втече. На вас чекає найнезабутніший фокус. Аго, де ж ти? Обернись, громило. Тримайся від мене подалі. Маю алергію на піну. Блискучий результат. Чи не так? Я маю неймовірний вигляд. Подруга, нам вдалося. Пане, ви нас врятували. Не забудь поставити 5 зірок. О, ні, волосся. Подруга, що вдіяти? Ува, це мені? Так, погляньмо. Гребінець – це секрет успіху.
Okay.
Ой-ой.
Hmm.
Не панікуймо, я дам цьому раду. Ціль вже близько. Непросте завдання. Або гарна зачіска вже досяжна.
Wow.
Oh.
Майже ще трішки.
Shoo.
Складне завдання.
<gasps> Wow.
Ми знайшли б'юті скарб.
Wow.
Я до тебе доберуся.
What?
Що-небудь не те? Печиво? Але навіщо? Гадаю, я мушу виконати завдання.
Okay.
Простіше не буває.
Shoo.
О, ні, це халепа.
Oh no. <laughs>
Втім, я знаю один лайфхак. Як вам таке?
Yes.
Не можна зволікати. Вперед! Вдалося! А тепер перевіримо, як працює. То й хто тут геній? А вже ж я. Який маю вигляд? Ідеальний результат. Дякую, подруго.
Wow.
І ще дещо.
Wow.
Ідеальний результат. Чи ти свою усмішку бачила?
Huh?
Хіба з нею що-небудь не те? Схоже, я давно не чистила зуби. Допоможіть, немає чим дихати. Мене врятує хіба зубна нитка. Діємо. Я вже тут. Влаштуємо генеральне прибирання. Монстре, не їж мене. Я не годна працювати в таких умовах. Звільняюся. Гірше годі уявити. Охорону, допоможіть.
Hey.
Люба, зубна фея до твоїх послуг. Виправ це. Жах. Без зубної магії годі обійтися. Bye-bye. Не дякуй, красуне. Хто хоче пограти?
Okay.
Повторюйте за мною.
Yes.
Так, це перемога.
<gasps> Wow.
Ось і моя нагорода. Саме час почистити зубки. Бактерії, що ви скажете щодо цього? Слід очистити територію. Голлівудська усмішка. І свіжий подих. Подруго, подобається?
Wow.
Так, ціль вже близько.
Hmm.
Ось тільки ноги. Це справжні джунглі. Я не терпітиму такого. Їжа? Це все моє. Смакота.
О, королівський обід. Не може бути. Знову обід? Я надалі не можу. Допоможіть. Тільки не зараз. А це мені стане в пригоді. Позбавмося всього зайвого. Маєш проблеми? Я тобі допоможу, красуне. Не варто. Якщо ти наполягаєш, тримайся міцніше. Від мене ще жодна волосинка не втекла. Ова, так гладенько. Чудовий результат.
Wow!
Час дати раду макіяжу. Я стану найгарнішою лялькою в світі.
Wow.
Почнімо б'юті-експеримент. Ось і я. Зустрічайте.
Hmm.
Це буде цікаво. Усмішка, очі. Все має бути ідеальним. Як зробити ляльковий макіяж?
Oh.
З чого почнемо? З очей чи губ? Ви слушно радите з виразного погляду.
Hmm.
Такі чарівні очі, чи не так? А ось і чарівна усмішка. Я маю вигляд жахливий.
Oh no!
Не пасіюй, я все виправлю. Спробуймо це. Ще завершальний штрих. Ось як працює професіоналка. Чі Чі ВАУ, це б'юті-магія.
Wow!
Подруго, ми впоралися. Дай 5. Не хочеш? Що цього разу? Наша лялечка просто красуня. Ага, правду кажеш. Аго, Дедпуле, що ти накоїв? Наша лялечка несправна. Це жахливо. Що ж вдіяти? Мамо, Дедпул зламав нашу ляльку.
No!
Отакої. Ня-ня-ня-ня-ня. Прощавайте, пане. Так краще. Мама знає, що вдіяти. Чі Чі ВАУ! Що ти надумала?
Okay.
Наразі самі все побачите. Так, очманіти. Ми зберемо нову лялечку.
Wow!
Отож бо, погляньте сюди.
Oh.
Ось так настала осінь. Листя пожовкло.
Wow.
Так, нам потрібні ці листочки. Чудова ідея. Ух, стало зимно. Чудово!
Wow.
Виготовимо сарафан для нашої лялечки.
Uh-huh.
Чудово! Для цього нам стане в пригоді клей. Візьмемо листочок і нанесемо на нього клей. А тепер наклеїмо його на лялечку.
Okay.
Далі ваша черга.
Okay.
Треба ж таке чудово! Один листочок, два листочки. Нам вдається чудово. Твоя правда. Суперово.
Wow.
Молодець, сестричко. А що як? <laughs>
Hmm.
Маленька витівка нікому не завадить. Сподіваюся, Енні мене не помітить. Дівчатка, ви такі розумниці. Матуся вами пишається.
Wow.
Сістер, геть з дороги.
Oh no.
О, ні. Хвилинку, дитинко. Ить! Ну, хіба можна кривдити сестру, Мері?
Huh?
Перепрошую, Енні, це був просто жарт. Надалі так не роби. О, я знаю, як пришвидшити процес.
Wow.
Чи готові? Підкидайте листя. Чудово!
Wow. Yeah.
Мамо, можна ми поглянемо? А вже ж. Так м'якенько. Ідея. Допоможи, Енні. Моя рука.
What?
Матусю, Мері не миє руки.
Oh no.
Я знову тебе пранканула. Ай-яй-яй.
Oh.
Хвилинку. А це слушна ідея.
Okay.
Зачекайте на мене тут, я миттю повернуся. Годі, не ображайся. Поглянемо. Я виграю. Ось так ще трохи. О, мені нічого не вдається. Треба їй допомогти.
Oh.
Аго, Барбі, я дещо для тебе принесла.
Mm? <laughs> Hmm.
То як, що скажеш?
Oh.
О, та це ж саме те, що мені потрібне. Так.
No.
Ні, не так швидко. Обмін.
Uh-huh.
Ага, згода.
<laughs>
Еть! Оце я розумію.
Wow.
А як щодо другої?
Mm?
Але ж я...
Huh.
Ані пари з вуст.
Okay.
Чудово. А тепер нумо прикрутимо виделку. Мені подобається. Рада допомогти Барбі. Успіхів на грі. О, тепер я напевне переможу. За виграшки. О, ні, як вона це зробила?
Huh?
Бувайте. 1 і 2 і 3. Пані, я знайшла руки для нашої лялечки.
Wow.
Ну, ми мерщій їх встановимо. Ось так.
Shoo.
Мені видається, чи щось тут не те. Мамо, руки замалі. О! В такому разі ми їх надуємо. Простіше не буває. Вперед, вперед, вперед! Фух. Аго, допоможіть мамі. 1 і 2 і 3. Ой-ой, схоже, ми трохи передали куті меду.
Okay.
Гаразд. Ох! Ще трішки і... Мамо, нам вдалося. А я що казала? Чи можна нам пограти в м'яч?
Yes.
А вже ж. Ходімо, Енні, лови. Тепер твоя черга. Що це ви тут робите? О-о. Тихіше, ані пари з вуст. Я не дозволю вам тут грати. А тепер ідіть геть, мерщій. Так краще. Тепер я зможу як слід подрімати. Отакої. Сістер, я дещо зметикувала. Сподіваюсь, ніхто не буде проти. Матусю, там був злостивий охоронець. Погляньте, що маю. Намалюю милий смайлик. Тепер наша лялечка має голову. Але ж це геть не годиться.
No.
Ви поцупили мою маску. Негайно поверніть, чуєте? Матусю, мені лячно. Останнє попередження. Поверніть мою маску. В іншому разі я... О, дякую. Зізнавайтесь, хто з вас це скоїв? Вона.
Huh?
О, а вже ж, в такому разі я дам раду вам обом. Дзузьки, я не дозволю. Чи зможете ви пройти через цей міст? Переможець отримає приз.
Wow.
Це те, що нам потрібно. Дівчатка, ми впораємося. Чарівно, час спливає. Треба ж таке. Це не так просто.
Oh no.
Ха-ха! Я знав, що ви злякаєтеся. Сміх та й годі. Я не піду. Це зроблю я. 1, 2, оп. Ні, Мері. Трясця. А-а-а! Тримай руку. Я дуже злякалася. Як ви? Я так не граю. Ені, ходімо з нами.
Маєте якісь проблеми? Ні, жодних. Ось ваш приз, забирайте. Ходімо, дівчатка, маємо багато справ. Дай 5. Ой, ой, матусю.
Oh no!
Зараз, дитинко, хто першою робитиме мейкап?
Wow!
Так, можна я?
No!
Ні, я. Дзузьки, але я також хочу. Спокійно, дівчатка, ну ми дізнаємось, хто ж буде першою. Та з вас хто перетягне линву, переможе. На старт, увага, руш! І знайте, що я вболіваю за вас обох. Ха, тобі мене не вдасться здолати. Це ми ще побачимо. Ой, кепські справи. Друзі, благаю вас, поставте вподобайки. Мені потрібно більше сили.
Please?
Вау! Ура! Я перемогла! І перемогу здобула Енні.
Yes!
Ура! Вибирай собі фарби. Стільки кольорів. Спершу намалюємо очі.
Wow!
Розумниця, доню.
Mm?
А що як? Землетрус! Ого! Ауч! Боляче!
Oh no.
Дитинко, чи ти не забилася? Ох! Йди до мами.
Oh!
Отакої. А втім, я знаю, як тому зарадити. Просто зітремо все зайве. Готово. Тепер намалюємо губи. Привіт! Отакої!
Wow!
Суперово!
Yes!
Агов, друзі, ставте вподобайки нашій лялиці. Ге-гем, пані, вам час іти на гру. О, ні, як ми впораємося без мами? Ох-ох. Нашій лялиці потрібне волосся. Мусимо знайти щонебудь відповідне. Обожнюю ромашковий чай. Сістер, поглянь, що це таке?
Wow!
Схоже, що це наш шанс. Вперед. Ла-ла-ла. Перерва на мультфільми. Ха, так. Тихіше, Енні. Ось нам потрібна ця нитка.
Wow!
Круто! А тепер ходімо.
Алло? Доставлення піци? Мені велику маргариту. Енні, тримай. І що мені з цим вдіяти?
Huh?
Просто довірся мені, сестричко. Вау! Страшенно ніяково. Мені щось зле. Ой-ой, тікаймо звідси. Стривайте, маленькі нишпорки. Я вас дістануся. Начебто відірвалися. Ми з тобою чудова команда. Поглянь, який улов. Ой-ой-ой, ховаймось мерщій. Де ці нестерпні дівчата? Ага, гадали мене так легко обдурити? Тепер обидві матимете неабиякі неприємності. Охорону сюди! Так, майстре, зв'яжіть їх. Мамо, матусю! Донечки. Агов, відпустіть моїх дівчаток. Ти їм не годна допомогти. Мамо. Ні. Якщо хочеш їх повернути, то віддай мені лялечку. Маєш обмаль часу. О!
Oh.
Звідки тут ці нитки? Вони стануть у пригоді, будуть на кшталт волосся. Ось так і готово.
Huh?
Хвилинку, а як щодо резинки? Де ж мені знайти ще одні такі самі?
Hmm.
Тут нічогісінько, крім хмарин. Стривайте!
Okay.
Чому би і ні? А, нічого собі!
Huh?
Гаразд, спробуймо по-іншому. Так, тепер трохи хендмейду. Ось так, суперово. А як щодо шпильки?
Hmm.
Ну, ми поглянемо. Знайшла. А зараз найцікавіше.
Wow. Okay.
Магія поза Гоґвортсом. Тепер лялечка має всі аксесуари. Попрацювали на відмінно з плюсом. Що ж, тепер потрібно повернути донечок. Алло, все готове.
Okay.
Матусю. Нарешті заберіть їх геть від мене. Донечки, я за вами страшенно скучила. Лялечка також. А, з мене годі. Час влаштувати шоу і вживити секретний чип. А? Який ще в біса чип? Ага, це мій підступний план. Погляньте.
Ой-ой, лялечко, це ти? А тепер знищ їх.
No!
Ні, тікаймо. Це ще не кінець.